Всесвітній день психічного здоров'я відзначатимуть на Закарпатті у вівторок, десятого жовтня, аби вкотре привернути увагу краян до теми ментального та емоційного благополуччя. Вона, кажуть експерти, входить у п'ятірку найпопулярніших викликів сьогодення, а піклування про свій внутрішній стан повинне стати пріоритетом для кожного. Дослідження, яке нещодавно провели в одинадцяти країнах світу, показує, що війна в Україні впливає на ментальне здоров'я кожної другої людини.
Люди, які дізнаються про війну в Україні з новин, з соціальних мереж, відчувають її вплив, не маючи, ну, якогось дотику або контакту безпосередньо з військо-, з війною або, або з травмою війни. Найбільше вплив війни і будь-яких конфліктів відчувають на собі підлітки. тринадцять-п'ятнадцять років – найвразливіша група. І тому комунікаційна кампанія «Ти як?», яка реалізується в межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я, вона покликана а, зняти ці табу і працювати е, зі стигмою, щоб люди, а особливо підлітки, а, не соромилися говорити про це.
У рамках відзначення Всесвітнього дня психічного здоров'я в Ужгороді проведуть обговорення з експертами та представниками дотичних організацій, а також організують заходи для студентів та для містян, під час яких навчатимуть технік самозаспокоєння.
Ми у співробітництві з партнерськими організаціями, з тими, які
Відбуватиметься захід по обіді на площі Петефі в Ужгороді.
Ми у співробітництві з партнерськими організаціями, з тими, які працюють у регіоні і на щоденній основі надають різні психосоціальні послуги. Також проведемо цю саму інтерактивну стежку «Подорож до ментального здоров'я», але вже для більш ширшого кола, тобто для будь-якого пересічного громадянина, який буде проходити площею Петефі і який зможе навчитися таким базовим технікам самозаспокоєння, самодопомоги. Партнери також будуть мати якісь додаткові активності з арт-терапії, з інших технік, які вони також практикують і з якими вони працюють на щоденній основі. І таким чином ми зможемо не тільки поговорити про цю тему, але й на практиці показати, що це таке і як можна працювати над вдосконаленнями власних навичок самодопомоги.
За словами фахівців, техніки самодопомоги – базові навички, опанувати які повинен кожен, аби підтримувати здоров'я. Адже емоційний стан суттєво впливає на самопочуття. Тож запрошують долучатися до тематичних заходів усіх охочих.